Давайте проведу вам маленький екскурс по комплектації лагуни. Е, і все як завжди, рік, пробіг, ціна. Рік дві тисячі чотирнадцятий, пробіг двісті дві тисячі кілометрів, двигун два літра дизель сто двадцять сім кіловат, автомат гідротрансформатор Джатко на шість швидкостей, один з кращих, в принципі, компоновок, які можуть бути. Автомобіль в комплектації гарній, це Ініціалі Париж. Вона заряджена непогано, зараз розповім, що у нас присутньо. Легкосплавні диски, біксенонова поворотна оптика, передні та задні парктрони, омивач фар присутній. Ну, круто, що тут є біксенон, насправді дуже крута опція, дуже гарно в лагуни світять фари. Далі в нас атермальне лобове вітрове скло, воно оригінальне Renault у дві тисячі шістнадцятому році була заміна. Покажу вам також її ВІН-код. Будь ласка. Фіксуйте, пробивайте по базах дилера. дві тисячі чотирнадцятий чистий рік. Безключ на усіх дверях, включаючи кришку багажника. Люк, частинка панорами. По салону. Дуже прикольна комплектація по салону. чотири електросклопідйомника, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, шкіряна ручка автомата. У нас також присутня навігаційна система R-Link. Друзі, ці штучки ми позмиваємо. Це хтось собі наклеював, щоб штанину не витирати. Далі у нас є електропривід водійського сидіння, також пам'ять водійського сидіння, підігрів, електропривід пасажирського сидіння і підігрів присутній, підстаканник, звичайно, що Bluetooth, ці всі речі. Ну, панорамку ви вже бачили, так? Демонструвати немає сенсу. Датчик світла, сенсор дощу, дзеркало з автозатемненням. Салончик в неї дуже і дуже красивий, вона помита, почищена, така дуже непогана автівка в всіх сенсах. Подивіться, як вона виглядає гарно. Шторочки, гарна комплектація. До речі, тут немає форконтролу, не знаю, для когось плюс, для когось мінус. Я особисто не вважаю мінусом наявність форконтрола, тому що форконтрол — це якби така, скажімо, безпроблемна історія в лагуни. Є фаркоп, можете таскати важкі прицепи, так як тут гідротрансформатор неймовірно потужний. Окремо відкривається оце скло. Ну, зараз вам покажу. Можете завантажувати сюди, якщо потрібно, не хочете відкривати повністю, можете вантажити сюди ось так. Можна відкривати також ось так.
Шторка в багажнику присутня. Тут є акустичний підсилювач від фірми Bose, чи Bose, чи як там починають всі язика ламати і розповідати, як правильно, як неправильно називати. Тут в нас повний комплект, присутній домкрат, запаска. Все на місці цього авто. Шторка також присутня, розетка тут, складання заднього ряду з багажника, величезний довгий багажник. Шторка, як ви бачите, робоча, все з нею добре. В неї топовий колір графіт, пластмасова кришка багажника. Хто, в принципі, знає по лагунах, тонований задній ряд. По інвестиціях, друзі, ну, в принципі, тут нічого зараз інвестувати по факту не потрібно, крім, крім заміни оливи і рідин. Машинка була на станції у нас. Ми провели їй непогане Т О. Це заміна передніх, задніх гальмівних колодок, заміна подушки двигуна і щось там ще робилося незначне по ходовій частині. Ще раз тут він-код, хто хоче ще раз подивитися, перевірити щось там по базах. Перфоровані сидіння такі дуже гарні. Ну, класний кремовий салон, сідаєш в автомобіль, відчуття такого набагато дорожчого автомобіля, ніж насправді цей автомобіль є. Вона чотирнадцятий рік, ще раз покажу зараз вам документи її, вона вже з сертифікатом. Восьмий місяць чотирнадцятого року, бачите, початок експлуатації цього автомобіля. Розмитнена вона така, так само, зараз покажу. Вже сертифікат з цієї сторони він присутній. Ще раз він код. Бо хтось там починає вже всіх всьому підозрювати, розповідати, що там щось комусь не подобається. Розмитнена лагуна чотирнадцятий календарний, чотирнадцятий виготовлення, тобто стане на реєстраційний облік чистим чотирнадцятим роком. По пробігу, ну ви вже, звичайно, в зв'язку з тим, що я вам надав все, що тільки можна, ви можете все тут перевіряти. Це її книжки присутні. Так, що у нас тут, тут десь має бути, певно, якась її ще, можливо, історія обслуговування. Зараз ми пошукаємо окремо, вам продемонструємо. Або вона буде на фотосесії машинки, якщо я зараз не знайду, щоб не затягувати вам відео. Буде на фотосесії машинки, карти України тут також присутні. Ну і все таке решта. Друзі, якщо вам цікава ця лагуна, вона у нас в місті Рівному знаходиться, Млинівська три А. В принципі, у нас тут з такого змити скотчу тут. Хтось такий, бачите, дуже любив сильно скотч. Бачите, ініціали Париж, комплектація. Хтось дуже сильно любив скотч двосторонній. Тут наклеєний, тут наклеєний скотч. Але так в загальному по торпеду, в принципі, зауважень ніяких по нім не, по ній немає. двісті дві тисячі пробігу, пробивається по базі. Все можете дивитися. Кому цікаво, набирайте по телефону. Телефон в описі до відео.
І можете, звичайно, що приїжджати на огляд. Ходова передивились, будь-яке С Т О перевірочки проходимо, жодним чином ні за що не хвилюємось. Цікаво, набирайте. Ну, зараз я передивлюся ще її сервісну історію, або, можливо, витяг з дилера вам прикріплю в першому коментарі посилання на витяг з дилера. Цікаво, набирайте. Дуже класна машинка з найкращим співвідношенням по надійності. Ніхто серед конкурентів, ніхто, повторюсь, серед конкурентів не має такої надійності. Жодна машинка цього класу, будь то Passat, будь то Peugeot п'ятсот вісім, будь то ще якась інша автівка, не має такої надійності. Мільйонник двигун, мільйонник коробка і не гниючий кузов. І цього вже достатньо для того, щоб бути топ за топ в своєму сегменті. Плюс ходова надійна, як вантажного буса, міцна. Так, вона із-за цього трішки жорсткувата, але, друзі, тут є все по комплектації, що потрібно для сучасної людини. Круїз, безключ, навігація R-Link, гарна акустика, панорама, гарна оптика, гарний вигляд, топовий колір графіт, все таке решта. дванадцять штук баксів з сертифікатом її прайс. Цікаво, наберіть по телефону. Приїжджайте до нас на майданчик, місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Чесна машина з чесним пробігом, а є щось фарбоване, да, три елементи. Мені здається, що по цій стороні двері, двері і задня арка, якщо не помиляюсь. Але я зніму окремо відео для тих, хто хоче, звичайно, що перевірити її по базі дилера. І плюс перед купівлею, звичайно, що детально зніму, які по ній є нюанси. Так, зовні по кузову в даний момент я нюансів по ній не бачу. Ну, звичайно, що якісь мікросліди використання присутні, там якісь, щось десь прокапувалось, якісь подряпинки по ній, таке є. Але глобально, щоб були вм'ятини, подряпини чи щось таке подібне, по ній я не бачу. Виглядає круто, класний колір, атермальне лобове і все таке решта. Вигляд в неї дійсно дуже-дуже потужний. Телефон в описі.